Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про любов до свого дому, створювання в ньому затишку та краси. Також на моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання, на приготування якихось смачних страв, випічки, рецепти. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Але це відео у мене буде такого по типу кулінарного. Я хочу показати швидкі, прості і смачні страви на кожен день, або варіанти страв на сніданок, обід чи вечерю. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, запрошую, будь ласка, підписатися. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку. Всім гарного перегляду! Перша в мене така швидка страва – це макарони з м'ясом, куриним філе та овочами. Відварюю макарони в підсоленій воді. Також у мене було курине філе, я його ріжу на такі невеличкі шматочки, обсмажу його, додаю сіль, перець, карі приправу, так для кольору. Потім даю трішки протушкуватися і додаю овочі. У мене така суміш овочів. Тут у мене морква, кукуруза, горошок і цвітна капуста. Я це все поєдную, даю йому трішки протушкуватися, потім зливаю макарони, воду зливаю і все перемішую гарненько. Можна додати також сир, потертий, твердий, буде також дуже-дуже смачно. До цих овочів додають також такий шматочок масла з зеленню. Він дуже придає такий смак, макарони виходять тут такі вершкові, дуже смачні. Також можна до цих макарон додати, наприклад, соус зробити, сирний або вершковий. Також це все з'єднати і буде дуже-дуже смачно. Хто ще так не пробував, рекомендую спробувати. Слідучу страву, яку я буду готувати, це суп з фрикадельками. Цей суп можна робити з вермишелью павутинкою або робити рисовий. Я роблю і рисовий, і з вермишелькою. Також додаю плавлений сир і роблю такі невеличкі фрикадельки. Виходить дуже смачно, діти також дуже полюбляють таке. Страва дуже швидка, проста, нічого важкого, тому, можливо, хтось давненько готував. Я нагадую, як ідею, також приготуйте.
Як зазвичай додаю картоплю, цибулю. Морква в мене була заморожена в морозилці. Я вже говорила, що я люблю заготавлювати моркву в морозилку, потім дуже зручно відрізала собі шматочок чи на засмажку, чи просто в суп. І дуже швидко і зручно. Засмажку я на цей суп не робила, тому що він і так виходить такий непісний, скажімо, тому що тут і фрикадельки, і сир плавлений буде, тому роблю такий, як овочний бульйон. Тим часом, поки в мене картопля трішки підварюється, я суп посолила, додала лавровий листочок і займаюся фаршем. Фарш підсолюю, додаю чорний перець і на блендері перемелюю цибулю. Також, да, забула сказати, додала ще сушений часник. Дуже мені подобається сушений часник як приправа, з ним також виходить дуже смачний смак. Цибулю перебиваю так по можливості дуже мілко, щоб вона майже не відчувалася. Гарненько це все перемішую і роблю такі на суп невеличкі фрикадельки. Фрикадельки кидаю, відразу картопля в мене закипіла в супі і кидаю фрикадельки. І це все в мене вариться до готовності, і буквально за хвилин 10 до кінця я додаю плавлений сир і потім додаю зелень. Ще забула сказати, за хвилин 15 я додала тоненьку вермишельку павутинку. Якщо рис я кидаю, то рис я додаю разом з картоплею кидаю. Виходить супчик простий, швидкий і смачний. Також я роблю рисовий суп просто з фрикадельками без плавленого сиру, але дітям з сиром набагато смачніше. Слідуча моя така страва – це овочі, запечені в духовці з фрикадельками. Тут у мене з овочів морква, брокколі і цвітна капуста. Я так розподіляю, солю і роблю фрикадельки. Фрикадельки я вже роблю за розміром трішки більші. От розкладаю їх по формі.
Також раніше я колись робила, заливала вершками, цей раз я вирішила нічим не робити. І в кінці за 10 хвилин до готовності я додала сир, посипала це твердим сиром. Посипаю сиром гауда, він мені дуже, тут в Німеччині, ми купуємо в магазині, і він мені тут дуже смачний, він уже продається потертий. І ставлю в духовку на 180 градусів на хвилин 30-35. Тим часом супчик мій майже готовий, я додала вермишельку, даю 10 хвилин проваритися і додаю вже сир. Потім в тарілочку хто що, яку зелень любить, таку і додає. Хтось додає кріп, я люблю дуже петрушку. Також скажу, що овочі, коли ставите пекти в духовку, краще накрити фольгою. Я фольгою не накрила, вона в мене якраз закінчилася. І фрикадельки мої трішки так зверху ніби припеклися. І якби вони були закриті фольгою, було би краще. Вони би більш такі були, напевно, чуть м'якіші і не такі би були би припечені. А потім уже за хвилин 10, коли вже посипати сиром, знімаєте фольгу, посипаєте сиром, ставите в духовку і даєте можливість, щоб сир трішки розтаяв, розплавився. Такі печені овочі з фрикадельками дуже смакують до картоплі пюре, або до макарон, або я вирішила цей раз зробити до рису. Просто відварюю рис, додала сіль, додала олії і варю до готовності. Коли закипить, ставлю на саме-саме малесенький вогонь, воно, можна сказати, як рис набухає, і потім він готовий. Виходить смачний, потім на нього зверху я викладаю овочі, фрикадельки. І, звісно, так як овочі були заморожені, вони такі робляться соковиті, дають такий, можна сказати, сік свій. Я поливаю рис і виходить дуже смачна страва. Тут ще на сніданок я вирішила зробити запіканку. Я запіканку вже показувала неодноразово в своїх відео. Хто дивиться мої відео, постійно знають, я вже і рецепти скидала неодноразово. Тому, можливо, хто вперше на моєму каналі, покажу ще раз, як я роблю запіканку. Якщо комусь потрібен буде рецепт, пишіть, я напишу в описі під відео. Тут у мене 500 грам кисломолочного сиру творогу, додаю 2 яйця, додаю цукор за смаком, ну приблизно це може бути 50-70 грам, ну я вже приблизно знаю, як то кажуть, на око, скільки давати треба. Далі додаю 2-3 столових ложки манки, даю ванільний сахар і обов'язково це все потрібно збити блендером до такої однорідної гладкої маси.
Викладаю форму, форму обов'язково змащую маслом і завжди запіканку я роблю з заливкою. Заливка — це в мене або сметана, або вершки з яйцем. Я трішки так, як то кажуть, збиваю, або не збиваю, просто змішую, з'єдную і заливаю це все. Єдине, що я завжди запіканку робила у вищій формі, а це зробила в такій <laughs> низькій, і вийшла вона така не дуже висока. Хоча завжди в мене запіканка виходить така висока, така пухка. І буду тепер слідучі рази, як буду робити, буду робити тільки в тій формі, які я завжди роблю, там, де з такими високими бортиками, щоб вона була така набагато вища. Але все одно вийшло смачно, дуже все одно сподобалося. Діти мене дуже таку запіканку люблять, особливо вона дуже класно на ранок, на якийсь перекус. Тут же запеклись мої овочі, так як я і казала, що фрикадельки мої трішки так зверху запеклися, якби вони були під фольгою або хоча б пергаментом, то такого не було. Але все одно вийшло смачно, відразу ми повечеряли, я дітям насипала з рисом і, як то кажуть, більше цього зараз їли і все. Мені здається, що саме класно, вона пасує до рису і до картоплі пюре. Тут показую, у мене приготувався рис, також макарони з м'ясом та овочами і супчик вермишелькою, сиром і фрикадельками. Вийшло смачно, в каструлю зелень я не кидала. Хто хотів, кожен кинув собі у тарілочку. І показую свою запіканку. Сир уже тут розплавився.
Готова моя запіканка. <laughs> Трішки пропустила цей момент, потрібно було чуть-чуть раніше витягти, але зато така смачна скоринка вийшла. Я люблю, коли в запіканки така скоринка, вона тоді дуже смачна.
Також як ідея страви обіду чи вечері, я готувала рибу, це в мене філе хека, я порізала, посолила, трішки поперчила. Далі додала муку, зробила такий ніби кляр мука і яйце. І гарненько під кришкою закритою це все обсмажила. Ця риба в нас була до картоплі пюре, і також я зробила трішки гречки, тому що чоловік з дітьми хотів картоплю пюре, а я хотіла гречку. Також, як ідея страви, можливо, комусь знадобиться, тому користуйтеся. Також виходить дуже швидко, просто і смачно.
Далі я зробила салатик. Хто також дивиться мої відео, знає, я вже неодноразово показувала його в своїх відео. Також простий, смачний. Тут у мене капуста айсберг, додаю огірок, також додаю маленькі помідори чері і обов'язково додаю фету. З фету виходить дуже смачно, вона придає якийсь такий особливий смак. І також дуже смачно, якщо сюди додати ще болгарський перець. Огірок я обчищаю від кожури, тому що все-таки це не літо, ще не сезон, тому я зрізаю кожуру. І можна додати сюди також, ось в цей салат можна додати багато чого різного, але в мене такий, можна сказати, стандартний набір. Це капуста, огірки, помідори і фета. Також я робила з авокадо, теж виходить дуже смачно. Ну, з фетою роблю завжди. Фета придає дуже такий класний смак, тому хто ще так не пробував, рекомендую дуже спробувати. Ну, звісно, якщо хто любить такий сир, як фета. Звичайно, солю, додаю олій і гарненько це все перемішую. Тут у мене картопля пюре, якраз тільки зготована, і салатик. І також рибку, яку я посмажила в муці та в яйці. І остання така страва моя на сьогодні – це персиковий пиріг або пиріг з персиками. Рецепт буде в описі під відео. Я думаю, тут по відео все зрозуміло. Масло, у мене маргарин 72% жирності. Я збиваю із ванільним цукром, і з цукром в таку, можна сказати, таку пухнасту масу. Далі по одному додаю яйця, далі додаю муку, розпушувач і в кінці додаю молоко. Гарненько це все перемішую і викладаю у форму, змазану маслом. Далі викладаю персики, можна їх порізати, можна гарненько розкласти. Я просто так половинками виложила на пиріг. Ставлю пектися на 180 градусів приблизно на хвилин 40.
Пиріг вийшов такий смачний, пухкий і особливий смак придають персики. На цьому буду вже закінчувати своє відео. Всім дякую за те, що були зі мною, за те, що дивилися до кінця. Також хочу подякувати всім тим, хто пишуть дуже теплі коментарі, за підписку вашу і за ваші лайки, за ваші вподобайки. Тому, якщо вам сподобалось це відео і ви не підписані, підписуйтеся для розвитку мого каналу та ставте вподобайку. Всім до зустрічі в новому відео!